Друзі, всім привіт! Вітанечко! Сьогодні відео буде про наш ремонт. Розпочали ми наш ремонт з кухні. Планували спочатку будинок робити, але так як у нас кухня – це окреме приміщення, то все-таки було доречно розпочати з кухні. Тому що готувати їсти дуже незручно було, тому що будинок брудний. В кімнаті поставили стіл, на ньому була наша електроплитка, на ній готували, там їли. Ну, таке, знаєте, скрізь розгардіяж. І тому прийняли рішення, що буде доречно зробити спочатку кухню, а вже потім все інше. Хочу одразу сказати, я не майстер по ремонтах. Те, що я робила, це суто мій досвід, нікого не закликаю так робити. В мене все тримається, все добре, вся плитка висить, все окей, нічого <laughs> ніде не відпадає. Але, не знаю, краще, звісно, консультуватися з майстрами. Я розповім в кінці відео, чому ми нікого не наймали, а я робила це сама. Пропоную згадати, який вигляд мала наша кухня перед ремонтом. Оцінивши весь обсяг робіт, ми поїхали, звісно, за матеріалами в Епіцентр. Буду зразу говорити по витратах, думаю, що людям це цікаво буде вам знати, скільки це все обходиться. Наш мінімальний ремонт, ми їздили в Епіцентр тричі. Перший раз був самий... Ой, не брешу, <laughs> не тричі, а чотири рази. Перший раз був самий такий об'ємний. Ми витратили тоді 15 тисяч гривень. Потім я їздила туди ще тричі, і це вийшло десь близько 3 тисяч кожен раз. Там було більше, менше, то було 5, то було 3, то 1,5. Десь орієнтовно ще по 3 тисячі три рази.
Ага, це трошечки.
Да, чуть-чуть. Ремонт називається.
А, і ще столешниця десь.
Стільниця, да, на кухню.
Десь стільниця.
Це враховуючи, що у нас майже все є готове. Це чуток так. Зайшли в магазин.
Так що побачимо, що буде.
Ага. А буде гарно. Підготували кухню до ремонту. Винесли всі старі речі. Достали дуже багато цвяхів з усіх стін. Їх просто було неймовірно багато. Сьогодні буду. Така в нас кухонька. Буду сьогодні шпаклювати стіни. Підготувала окуляри, рукавиці та хустину, бо пилюки дуже багато. Купили мітлу, щоб подоставати всі ці павуки і далі шпаклювати стіни. Ну що, почнімо. Це мій перший досвід, не знаю, правильно чи неправильно я роблю. <laughs> Час покаже, що в мене з цього вийде. Одягаємо окуляри і погнали. Ось що в мене виходить. Трохи позамащувала вже щілини. Кажу, не знаю, скільки буде триматися. Ну, принаймні буде краще, ніж отак. Роблю наступну партію шпакльовки. Позашпакльовую, побілю. Буде в мене така собі кухонька-мазанка. Так, що я зробила? Трошки попрацювала. Потолочок позатирала. Ручна праця, мабуть, може ще один слоєм пройдусь, не знаю, побачу. Коротше кажучи, стало <laughs> краще трохи, ніж було. Вже таких немає щілин. Були дирки. Паралельно, поки робила ремонт на кухні, ще займалася городом. Знайшла людину, яка нам його проферезувала. Неправильно, не знаю, як це називається. Переорали, коротше кажучи. Зробили його гарненьким, рівненьким. І тому що замовила купу рослин. І малини 160 кущів, і декоративних на клумбочки. І хотілося мені дуже швидко це все діло посадити. Тому ще саджала рослини. Роблять нам города такого гарного. Такий він буде прикольний.
Рівненький, і буде тут рости наш садок. Це буде садочок. Малесенький Такий, да.
Садочок.
Крахатулічний садочок. Тут отак малиночки росте, отак, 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 так, так, чуть-чуть туди.
Ох, як класно, дивіться. Такий Аріна, Неталі і любов. Любовь в гнізді. Oh yeah. Оп. Класно. І це буде наш садочок. Оці білі штучки ми палимо наші. Там багато-багато листя та більше палок. Навіть не листя, а палок. До нас попередні наші яких хозяїва зрізали ветки і гілля і просто клали їх на землю. Хто тут ступе? У вас така плитка. А, тут, походу, надо швиденько, да, поки клей.
Ні, ну, не швидко сохне, все нормально. Угу.
Да, наверное, потом на видосе смотришь, тут воно аж блищить він. Рама пофарбована. Цікаво знайти старий відос.
Да, і так само двері дві гарненькі, біленькі. Правда, що липнуть, скільки він буде сохнути, не знаю.
Угу, біленька, біленька. Як там у вас тут процес?
Краса?
Красота.
Стіна крива, я і так це знаю, але якщо я ж кажу, буде років 5 триматись, то буде дуже добре. Потім переробимо капітальний вже ремонт в кухні. Так? Дуже навіть нічого. Враховуючи, що я не будівельник, не маляр, хто там ще не плиточник, то навіть дуже нічого.
Угу. Позамащувала Наталі отак от все. І стелю, і.
Да. Можна було б позатирати, але воно в мене буде хай так. А та мазанка.
Да. <laughs> Да, з білою піччю набагато прикольніше.
Угу.
А то якось, знаєш, заходиш і синя какая-то печь, как в метро.
Да. Навіть, да, навіть звідти дивишся, і виходить, бач, отут, де я пофарбувала білим двері, то ну, воно гарніше. Тут таке все синє, що стрьомне. Зараз ми візьмемо.
Після кухні у Нетелі наступні справи. Ось такі лавандочки. А як називається лаванда?
Не знаю, якась англійська.
Там мірська там чи
Та не, ні, здається, англійська.
Андріївська?
Англійська, англійська.
Андріївська? Англійська.
Угу.
Англійська з українським корінням.
Це точно. З Луцька. Англійська з Луцька. Мала бути англійська, вийшла з Луцька.
Красота яка у вас.
Угу.
Красуня.
А?
Красуня. Так, бачимо відкриту фарбу. Так. О, тут же ж було все синє. Тут же ж було все синє. Що сталося? Як пофарбовано. Ідеально. Потрібно поспілкуватися з розробником. Так, класно. І цей буртик такий ідеальненький. О! Добрий день.
Привіт.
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 Як у вас тут все біленько?
Ну, ще не зовсім біленько, ще я, мабуть, підбілюю, щоб було біліше, але набагато краще вже не таке синє, не таке страшне. Так мені хочеться, щоб було біленько, чистенько.
Угу.
Закінчимо ремонт, прийдете до нас. Приходьте завтра, буде все зовсім по-іншому.
А, завтра?
Так.
Добре.
Завтра все має бути дуже гарно. Завтра вербна неділя. Вже буду тут сидіти на своїй кухні, релаксувати.
О, відкриємо віконечко.
Ну, ти знаєш, я думаю, що все-таки ми ним не будемо користуватися. Воно погано закривається. І будуть залітати мухи, тут буде дуже тоді брудно.
А, хоча да, тут.
Краще буде користуватись просто
Хвірткою.
Да. Як воно зветься правильно? Не хвіртка. Квартирка. О!
Квартирка?
Квартирка.
Квартирка.
Да.
У вас газ заходить білий.
Да. Кого жовтий, у мене білий.
Як красиво. О, тут ще висить отака лампа.
Да, зараз поміняю.
Скоро повісимо нормально. Ну, добре, тоді до завтра.
До завтра, бувайте, гарного дня.
І тут так, і стеля така біленька стала. Тут ж якийсь синій колір взагалі. Для мене теж, я не знаю.
Я не знаю, воно виглядає.
Навіщо це?
Я думаю, що це так робили, щоб не було бруду видно, що ли?
Чого не було?
Щоб не було грязно.
Ну, може.
А з іншого боку, прибирати не пробували?
<laughs>
А, вимикач, ти пам'ятаєш, який він був? Ну, я ще не відмила, щітки в мене немає.
Ух ти! Біленький, красивенький.
Такий був, ну просто, мабуть, його ніхто ніколи не мив.
Да, він такий був заліпший, заліпший.
Взагалі щось.
Покруче, чим я.
<laughs> Да, це точно, це точно.
Зранку, зранку.
Прикольно, прикольно, прикольно. О, і ми сьогодні повісили вон, бачите, таку качельку. Перекинули це цепь, привіз аж з Києва, таку тяжка-тяжка. Зато вона витримує всіх. Да, Аріна? Так, наш любимый работник. І так, у нас Неталі так поприбирала. Почистила вже чистенько-чистенько. Класно, класно. Біленько, чистенько, красивенько. Оці такі круги зробила. О, <laughs> а це Наташа відривала стелю і там: "О, моя Італія". Да, це була Італія. Отут будуть тарілочки висіти. Ну, да, прикольно. Класно, блін. В гостях у сказки. Так, все чистенько. І зараз ми покладемо лінолеум. Лінолеум, міленіум. І стане набагато ще крутіше. Двері стали такі файні. І так, у нас тут положен міленіум. Та да, все по-іншому взагалі виглядає.
Угу. Мій бетон контакт, контакт. О, сохне чуть-чуть. Сміття збираємо.
Вийшло без ніякого відрізу, так. Наталі розрахувала так чотенько, так.
Вірандочка буде. Та віранда буде класна взагалі. Чотенько все, гарнесенько.
Угу.
Чистесенько.
У своїй слобідці. Так.
Ремонтом ми більше займалися у вихідні дні, а в будні дні в дитини школа. І поки вона в школі, я купувала текстиль, всякі там шторки, тюлі і шила текстиль для нашого будиночка.
Такий получився у нас матрасик на піч. І подушечки. На подушечка. І така друга подушечка. І подушечка на Арінкину гойдалку. Така вона прикольненька. Кругленька. Оп. Оп. Буде попіку м'ягенько сидіти.
Дорогі підписчики. От ми зробили взагалі, вон, бачите, плінтуса так чирі-чирі. Такі красиві. І зараз сюди принесемо кухню, так?
Угу.
Правильно?
Да, тільки треба вушка повісити, на неї прикрутити.
Ну. Добре.
Да, ще тут верхні шафи.
Будемо думати, як її вішати.
Олівець я підготувала, щоб вже намічати, да. Беру цвяхи сюди. Ну що ж, тепер показую, що в мене вийшло. Не судіть строго, це мій перший ремонт в моєму житті такий серйозний. Коли почали робити ремонт, основним завданням в мене було, щоб ми заїхали туди до літа. Так мені хотілося, щоб все літо вже бути там. Тому я хотіла, щоб це було чистенько, свіженько, тому що надалі я хочу побудувати там ще один будинок. Швидше за все, він буде по каркасній технології, тобто дерев'яним, тому що у нас тут пагорби, досить часто у нас бувають землетруси, вони незначні, але більшість будинків на Хмельниччині з тріщинами. Нам пощастило, у нашого будинка тріщина, мабуть, їх дві, вони тонесенькі, малесенькі, а в основному тут будинків такі тріщини, що мій палець спокійно туди входить. Так суттєві. Тому я хотіла, щоб це було чисто, свіжо і можна було поки що жити, поки не побудуємо собі основний будинок. Дякую всім за перегляд. Наступне відео буде вже про ремонт в будинку. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До скорих зустрічей. Пока-пока!